Загружаємо фуру на Краматорський регіон для славетної і легендарної 95-ї бригади.
Сейчас все сделаем.
І я вам хочу сказати, що треба чимало зусиль докласти, тому що у нас тут трохи більше 26 тонн грузу.
Буде і відео, і все. Яйко.
Біля Донецької області зустрічає град. Чим ближче до війни, тим суровіше погодні умови.
3,50. Наш караванчик. Славянск.
Забрав, у мене там і камера не блядь, і все. Так що я вирішив забирати, бо вже не буду. Бо
Хлопці перегружають в інший автомобіль для того, щоб відвезти на інші локації.